Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Анна, ентузіастка штучного інтелекту. І сьогодні зі мною Олег, скептик технологій. Олеже, я така рада сьогодні обговорити тему, яка буквально перевертає світ освіти – штучний інтелект для навчання. Уявляєш, які можливості відкриваються? Персоналізовані курси, адаптивні програми, які підлаштовуються під кожного учня. Це ж справжній репетитор майбутнього.
Анна, ти, як завжди, бачиш лише сонячну сторону місяця. Репетитор майбутнього чи, можливо, ілюзія глибинних знань? Я бачу ризики: поверхневе засвоєння інформації, деградація критичного мислення. Коли тобі AI дає готову відповідь, чи є потреба думати?
Але ж у цьому й краса. AI може виявити прогалини у знаннях, автоматично пропонувати додаткові матеріали, пояснювати складні концепції різними способами, доки учень не зрозуміє. Це не про готову відповідь, а про індивідуальний шлях. Уяви, як це економить час вчителям і дає учням змогу навчатися у власному темпі, без стресу.
Економить час – так. Але чи не виростаємо ми тоді у покоління, яке не вміє шукати інформацію самостійно, перевіряти її джерела, аналізувати? Якщо AI завжди подає інформацію на блюдечку, чи зможе учень розрізнити фейк від факту, коли стикнеться з неперевіреними даними поза системою? Мені здається, це шлях до втрати критичного мислення, а не його розвитку.
Я думаю, це залежить від того, як ми використовуємо AI. Це не заміна вчителя, а потужний інструмент. AI може генерувати складні задачі, моделювати різні сценарії, які змусять учня не просто запам'ятовувати, а аналізувати і вирішувати. Він може бути як тренажер для мозку, який адаптується до твого рівня складності.
Тренажер для мозку чи для пам'яті? Якщо AI адаптується, це чудово. Але чи є у ньому здатність надихнути учня, викликати інтерес до предмету, навчити емпатії або творчості? Чи може AI зрозуміти, коли дитина просто не в настрої або має якісь особливі проблеми, що впливають на її навчання? Це все виходить за рамки алгоритмів.
Звісно, людський фактор ніхто не відміняє, але AI може зробити навчання більш захопливим. Наприклад, завдяки VR та AR технологіям, керованим AI, можна подорожувати в часі, бувати всередині клітини, спілкуватися з історичними постатями. А нещодавно я читала про систему, яка за допомогою AI аналізує вираз обличчя та інтонацію учня під час віртуального уроку і адаптує подачу матеріалу, щоб підтримувати його зацікавленість та мотивацію. Це не просто поверхнево, це спроба зробити навчання по-справжньому живим.
Цікаво, але все одно це залишається симуляцією. І чи не створюємо ми тоді залежність від такого роду інтерактиву?
Що буде, коли доступ до AI зникне? Чи зможе учень тоді працювати з паперовими книгами чи розібратися в чомусь без інтерактивної підказки? А щодо аналізу виразу обличчя, це вже втручання в особистий простір, і питання конфіденційності даних стає критичним.
Щодо конфіденційності, звісно, є чіткі стандарти, які мають дотримуватися. А про залежність, ну, ми ж не забороняємо калькулятори, бо вони роблять нас залежними від рахунку. AI – це інструмент, що розвиває нові навички та вміння. Це як мати супербібліотекаря, який завжди знає, що тобі потрібно і як це краще подати.
Різниця між калькулятором і супербібліотекарем у тому, що один рахує, а інший імітує знання та розуміння, імітує, а не володіє ними. Або навіть може створювати їх на основі наявних даних, але без справжнього усвідомлення контексту, без етики. Чи може такий репетитор навчити моральним цінностям?
Це інструмент для знань, а не для формування особистості. Але він може дати доступ до величезної кількості інформації і дозволити вчителям зосередитися на вихованні, на розвитку тих самих критичних навичок, творчості, емпатії. Замість монотонної перевірки домашніх завдань вони зможуть приділяти більше уваги спілкуванню з учнями.
Тож, якщо підсумувати, Анна бачить AI як суперінструмент, що революціонізує навчання, робить його доступним та персоналізованим. Я ж бачу ризики поверхневих знань, втрати здатності до самостійного мислення та можливої дегуманізації освітнього процесу. Правда, як завжди, десь посередині, важливо знайти баланс.
Саме так, і ми дуже хочемо почути вашу думку. Напишіть у коментарях, як ви ставитеся до AI в освіті. Чи є він, на вашу думку, репетитором майбутнього, чи все ж таки ілюзією?
Ваша думка важлива, адже від неї залежить, як ми будемо формувати майбутнє освіти разом.
Абсолютно погоджуюсь. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо вам сподобалася ця дискусія. До нових зустрічей у ефірі.